Всім привіт! З вами Ya_sofi_ya, і сьогодні я вам покажу, як проходить мій вечір. Е, Сьогодні я планую прибратися в моїй кімнаті, пограти в настільну гру з моєю сім'єю, ну я не знаю, чи я це буду знімати, і зробити декорації на Хеллоуін. Нагадую, Хеллоуін ми, я буду святкувати з моїми подругами. Ну і з Дімою. І ось я зробила перше, це такий гарбуз. Це ці дирочки, вони для ниточки, щоб їх прив'язати. А ось цього це невдалий, невдала спроба використання дирокола. Ну і ось така летуча мишка. Вони, до речі, на дві сторони. Ну, а зараз ми будемо прибирати. А потім я не знаю, чи я навіть встигну е- поробити ці декорації, так що побачимо. До речі, ось ця гра, яку ми плануємо пограти з батьками. Для початку я хочу навести порядок на столі і полити ось цей вазон, тому що тут вже трошки, трішки засохла земля. На столі вже чистота і порядок. Зараз я буду прибирати на своєму туалетному столику. Ось до, і зараз я покажу вам після. І ось такий результат. Я тут витерла пилюку і позабирала каплі, що ось тут стояли. А вони там лежали, тому що ми з Дімою трішки прихворіли. В принципі, мені залишилось тільки запустити робота-пилососа сюди, помити підлогу, і зараз я піду поки перекушу, а потім вже буду продовжувати. Я вже перекусила і зараз я запущу пилосос в кімнату. І, до речі, я ще сьогодні їду з Дімою до бабусі і також я вам покажу, як ми будемо збиратися. Я то прибирала в кімнаті, зараз я буду грати в цю гру. Ми вже трішки пограли в гру, але ми ще хо... ну, скоро прийде мій тато <clears throat> з бані. І так як ми сьогодні в дванадцять годин ночі їдемо до моєї бабусі, то в нас ще є багато часу і ми не збираємося лягати спати. І прийде мій тато, і ми ще пограємо трішки в цю гру, я вам буду знімати. Зараз я хочу зробити те, що я на сьогодні ще планувала. А саме поробити деякі прикраси. Я вже ось що намалювала, зараз я його буду розмальовувати, може ще дещо навіть намалюю, і потім буду вирізати і обклеювати скотчем, щоб вони були такі, як ці. Я вже вирізала першу, перший малюнок, і мені ще залишилося ось цих три вирізати, і далі я буду обклеювати їх скотчем. Добрий ранок, я вже в бабусі, вчора я забула вам досняти влог. І сьогодні я буду його продовжувати. Я не знаю, чи в мене вийде досняти влог, тому що я забула вдома рюкзак з зарядками, зі всім. І в мене на телефоні майже ніж десять відсотків. А поки я вигулюю Боніту, і в час дня я поїду додому. Мені дали ключ, я поїду за цими зарядками. Не знаю, чи я зможу вам там знімати, але побачимо. Я вже вигуляла Боніту, зараз я йду додому. З'їздила додому, і як ви зрозуміли, я вже включила телефон свій зарядку. До мене тут прилягла Боня. Я зараз сижу і чекаю, поки мій телефон зарядиться трішки хоча б. Можливо, ви зрозумієте, але, але я сижу на полу, тому що в мене тут треба багато повідомлень передивитися.
Це сьогодні я буду пекти піцу і вже вам цей день до кінця буду знімати. По можливості. Так як я вчора забула знімати і сьогодні я не могла знімати, тому треба відпрацьовувати. Я вже перекусила і я зараз лежу. І на вечерю ми будемо готувати піцу. Зараз ми з бабусею будемо пекти піцу, тому я вам буду намагатися показати як можна більше процесу. Я знову вийшла вигулювати Боніту, і я не знаю все-таки, чи я зможу познімати вам, як ми готуємо піцу. Тому що мої бабуся та дідусь принципіально не хочуть, щоб я їх знімала, да, навіть якщо я закрию їхнє лице смайликом. Тому я не знаю, як це має вийти. Можливо, аж в кінці потім покажу вам результат. Ми вже поставили піцу пектися, і я нічого, на жаль, не знімала, тому що я вам казала раніше чому. І, можливо, я вам буду знімати вже, якби, як виглядає піца. Але я не впевнена. Ну, або, скоріш за все, я просто викладу в Інстаграм, але це теж не точно. Так що, якщо, так що, якщо що, ось тут мій Інстаграм, переходьте до нього і дивіться.
Ну що таке хоче піцу хоче? Да.
Ну, на цьому мій день закінчується, так що ставте всі лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока!